Супер. Шановні друзі, на сьогодні надзвичайно цікава лекція «Вітаміни». Що таке вітаміни взагалі? Віта – життя. Аміни – речовина, це H N два. Низькомолекулярні органічні сполуки різної хімічної природи, що необхідні для життєдіяльності кожного живого організму. І вони необхідні в маленьких дозах. Уявляєте? Організму людини необхідно тринадцять різних вітамінів, потреба яких коливається від одної сотої до ста міліграм на добу. В таких маленьких дозах, уявляєте? Вони виконують в організмі різноманітні функції. Саме головне, вони приймають участь в більше трьохсот біохімічних процесах. Вони не являються енергетичними, вони не являються такими, дають енергію і як білки, жири, вуглеводи, а вони необхідні як коферменти, ферменти і приймають чому в всіх біохімічних процесах. Більшість вітамінів є попередниками коферментів. І вони беруть в надзвичайно великій кількості біохімічних реакцій. Наприклад, вітамін А, С, Д, Е, К мають ще більше біологічне значення. Роль коферменту однакова майже у всіх видів, проте вищі тварини у процесі еволюції втратили здатність синтезувати деякі з них. Вищі тварини, хто це? Ну, людина. Наприклад, ми втратили е, синтезувати аскорбінову кислоту. Але не тільки, от уявляєте, я читав, вищі тварини, люди, але сюди відносяться морські свинки, мавпи. Втратили його, і тому аскорбінову кислоту треба приймати із їжею. Метаболічні шляхи біосинтезу вітамінів бувають дуже складними, тому для організму постійно кожен день потрібно споживати їжу, і щоб їжа була природня, якісна і, ну, того, що немає зараз в супермаркеті.
Якщо в їжі немає вітамінів, що у нас відбувається? Гіпоавітаміноз або авітаміноз. Гіпо – низька кількість, авітаміноз – низька кількість. Нас налякали гіпервітамінозом. Не можна споживати багато вітамінів, бо буде гіпервітаміноз. Друзі, водорозчинні вітаміни, а це вітамін А, тобто, да, жир, я, я, водорозчинні, вітамін С, вітамін групи Б, вони виводяться нирками і передозування не, не, не дають. Всі основні групи харчових продуктів, овочі, фрукти, м'ясо, риба, багато на вітаміни, але вони не перекривають і вони не дають ту кількість вітамінів, що нам необхідно. І нам необхідно пити до того іще вітаміни, щоб таким чином перекрити недолік вітамінів. А деякі з вітамінів, такі, наприклад, вітаміни К і біотин, вони синтезуються в кишківнику. І якщо в людини є дисбіоз, і після прийому е- антибіотиків виникає дисбактеріоз кишківника, то синтез цих вітамінів знижується і йде просто хронічне недоотримання цих вітамінів. Ну, ви знаєте, вітамін Д потрібен нам, він утворюється в шкірі під впливом ультрафіолетового випромінювання. А де взяти взимку, або ранньою весною, або восени, де? Нема. І нам потрібно, всі знаєте, що вітамін Д три обов'язково. Ну, у нас зараз ситуація в компанії, що вітаміна Д три нема, тому що чекаємо поставку. Всі, ну от можна вітаміни класифіцирувати, я вам говорив, на дві групи. Це по фізико-хімічним властивостям, і на водорозчинні і жиророзчинні. До водорозчинних належить вітамін Б один, тобто вітамін групи Б, це тіамін, вітамін групи Б два рибофлавін, вітамін Б два це П П, нікотинова кислота, Б п'ять пантотенова кислота, Б шість піридоксин, біотин, Б дев'ять це фолієва кислота і Б дванадцять кобаламін. І наш відомий вітамін С аскорбінова кислота. До жиророзчинних це вітамін А ретинол, Д кальциферол, вітамін Е токоферол і вітамін К філохінон.
Що цікаво, що я вам сказав, водорозчинні вітаміни передозування не дають. А от жиророзчинні, вони накопичуються в печінки і жировій клітини, в наших жировій клітинах. І от тут трошки бути треба обережними, якщо на то пішло, якщо хтось так вже так хвилюється. І то даже я буду розговор... далі говорити, доносити інформацію, ви зрозумієте. Надлишок водорозчинних вітамінів легко виводиться нирками. От характеристика. Якщо характеристику окремих вітамінів взяти, є так поверхнево. Вітамін Б один, тіамін, бере в клітинному диханні, синтезу ацетилхоліну, окисненню алкоголю, відщепленню відщеплює С О два, тобто виводить із організму цей непотрібний нам, да, вуглець. Але ж де є джерела вітаміну Б один, це бобові, зернові, риба, печінка, яйця, зелень. Але коли нестача, банально, от, нестача, то розлад нервової системи. А ми лікуємо якими синтетичними. Тут потрібно в першу чергу дати чергу вітаміни. Сьогодні в нас був лікар, котрий говорив, що я в першу чергу вже багато років, вже років двадцять даю людям, не, неврологічним пацієнтам, а він психіатр, невролог, дає пацієнтам вітаміни групи Б, а потім додає специфічне лікування по даному діагнозу. Чому? Тому що в першу чергу, чергу страдає нервова система від дефіциту вітамінів групи Б один. А якщо ще в людини низька кислотність, а в більшості з віком це низька кислотність. І до отримання вітамінів, е, отримання вітамінів тут, як правило, падає. А якщо в людини ще дисбіоз, те ж саме. І от дивіться, передозування навіть тіаміну вітаміну групи Б, Б один немає. А надлишок виводиться, я вам говорив, всі водорозчинні виводиться нирками. Вітамін Б два, рибофлавін. Молочні продукти, м'ясо, риба, зернові, авокадо, печінка, яєчному білку, бобових. Але коли дефіцит, дерматит, тріскання губ у куточках, у куточках ротової порожнини, губи і язик стають пурпуро-червоними, блискучими, проблема з очима, підвищена світлочутливість, розмитість зору – один з найпоширених е, оце гіповітамінозу. Тому що сьогодні свідкували Перед вами споживачі, вони отримали із зором. От всі три-чотири партнери говорили, один чи в інший, в той чи іншій мірі отримали результати. Друзі, результати будуть при регулярному споживанню. А якщо ви ще будете піднімати кислотність, давати гіркі трави, ви обов'язково будете отримувати результати. І що, передозування рибофлавіну то також немає, а надлишок, як правило, виводиться нирками. Ніацин Б три. Попередник коферменту бере участь у гліколізі окислення жирів. Джерело вітаміну є м'ясо, риба, менше його в печінці, арахіс, зелені. Але що цікаво, те ж саме, якщо Б три, млявість, головний біль, коли недостача його, втрата апетиту, хвороба пелагра, пізніше сухость в роті, нудота, блювання, діарея, суха шкіра з виразками, неврологічні симптоми. Три основні симптоми пізніх стадій – діарея, деменція і дерматит. З віком ми що? Атеросклероз говорить, ой, погана пам'ять, навчіться пити вітаміни. Вітафлор, спіруфлор. Просто не жалійте себе, друзі. Тривалий дефіцит вітаміну може призвести до смерті. Хто читав із вас е, книжку доктор Моуді «Умерший доктор Аніл Гуд»? Ага, дякую, сонечко. Читали? Класика. Де лікар розписував, як багато тварин, а він робив дослідження, що тварини в основі помирали від чого? Від дефіциту тих чи інших вітамінів і мінералів. У нас сьогодні тема тільки вітаміни. Дивіться, це один такий, да, е, декілька вітамінів, тільки три пройшло. А якщо ми розглядаємо Б п'ять, пантотенова кислота, дефіцит проявляється втратою апетиту, болі в животі, руках, ногах, депресія, спазми. Симптоми надлишку вітаміна Б п'ять невідомі наукою. Знову, що це? Підкреслюю, передозування не буде, якщо ви боїтеся, хтось із вас. Б шість, піридоксин. Дуже багато в зернових. М'ясо, риба, картопль.
Але у дітей виникає, коли недостача цього вітаміну, дратівливість, конвульсії, анемія, блювання, слабкість, біль в животі, а в дорослих себорейні ушкодження навколо очей і рота, підвищення ймовірності серцевих захворювань. Б дев'ять, фолієва кислота, макроцитарна мегалобластна анемія, розлади шлунково-кишкового тракту, діарея, неврологічні розлади. Б дванадцять. Тут перніціозна анемія, втрата ваги, задишка, неврологічні розлади. Біотин, тіамін – це біотин, котрий синтезується в кишківнику. І що цікаво, він також і є у бобових, інших овочах, печінках, горіхи. Але коли порушена мікрофлора, саме оце, от наші антибіотики, тому що сульфаніламідні антибіотики, нестероїдні препарати, вони надзвичайно шкідливо впливають на функцію печінки і на функцію кишківника. І коли призводиться до дисбіозу, а дисбі-, дисбактеріоз, дисбіоз, відновити надзвичайно тяжко. Тут треба час, не один місяць. І що виникає? Сухі шкіри, біль в м'язах, блідість, а, блідність, анорексія, тобто відсутність апетиту, нудота, сонливість. І, що цікаво, високий холестері-, е, е, холестерол в крові він понижає Б, тобто біотин оцей, H, якщо так. Шановні друзі, дивіться, сюди ж відноситься до водорозчинних вітамін С. Це сильний антиоксидант, всі знаєте. Він необхідний для синтезу колагену, перетворення триптофану в серотонін, холестеролу в жовчні кислоти, покращує всмоктання іонів заліза, потрібне для активної, актив, ак-, активації фолієвої кислоти. Але це ще природний антибіотик. І якщо кожній людині, якщо хтось захворів, чи відчуває, е, якусь, якісь негаразди, запальні процеси організму, вітамін С великими дозами не бійтесь. По одній таблетки наші чотири-п'ять разів на день. Знову ж виводиться нирками, передозування, як правило, немає. А що виникає, коли недостатність? Кровоточивість ясен, цинга, болі в суглобах, хвороби зубів, порушення росту кісток, загоєння ран, анемія, схильність до інфекційних захворювань, банально, да? Схильність до інфекційних захворювань. Чому у нас епідемія?
А люди не хочуть включити просто банальний от хоч один вітамін. А вітамін С, да? Ну, і ж, коли вітаміна С мало, іде руйнування м'язів, хрящів, тому що синтез колагену покращується, дякую, дякуючи тому, що вітамін С є. Жиророзчинні вітаміни, вітамін А, куряча сліпота, сухість шкіри, волосся, порушення цілісності шкіри, слизових. І, друзі, це просто отак, знаєте, читав, дивився, це, ну, аналізуєш і думаєш, ну це дійсно серйозно. От чому ми говоримо, у нас клітинне харчування, котре вам необхідно кожній людині. Да. Дивіться, убирає помутніння рогівки, е- е- убирає інфекційне захворювання вітамін А, у, у вагітних жінок дефект розвитку плода, так, що, що, порушення цілісності шкіри, слизових оболонок, вітамін Д, кальциферол сприяє всмоктуванню кальцію в шлунково-кишковому тракту, схожий до гормонів, разом з паратгормоном мобілізує кальцій з кісток, тобто і туди, і сюди, дякуючи вітаміну Д, кальциферолу, е, працює так, знаєте, як коли дефіцит з їжею. І цей механізм необхідний для підтримання сталої концентрації кальцію в крові. В свою, в свою ж чергу потрібно для нормальної роботи нервової системи. От чому лікарі почали говорити за вітамін Д три просто всім. Для, потрібно для нервової системи, для скорочення м'язів, сідання крові, формування кісток і зубів. У дітей що виникає? Рахіт. У дорослих руйнування, порушення мінералізації кісток, зубів, зниження тонусу м'язів, дратівливість, неспокій. І ще чуть-чуть, друзі, тому що час іде. Вітамін Е, токоферол. Антиоксидант також. У нас є антиоксидант, вітамін А, Е, С. Помагає, е, окислює недоокислені продукти харчування, тобто у всіх біохімічних процесах. Ні, це не я не лякаю. Це реальне життя. Це реальне життя, і ми повинні це оцінювати. Як ви маєте зараз п'єте воду, смакуєте, так само воно є, воно є, вона є, а не просто, знаєте, е, і уявіть собі, токоферол в великих дозах не викликає ніяких побічних властивостей. Вітамін К антигеморагічний. Також Синтезуються кишковою мікробіотою. Дуже багато в білокачаній капусті, брокколі, цвітній капусті, темно-зелених листових овочах. А що цікаво, протипоказань немає і, і передозування невідоме. О, зразу індол, правильно, а ми при онкології. Друзі, можна говорити, говорити і говорити. Але прохання, ви сядьте, прочитайте, детально проаналізуйте, ви зрозумієте, що доктор-оолог і багато зараз вчених говорять, що людина недоотримує вітаміни і мінерали, що кожній людині просто необхідні вони. А якщо людина хворіє в більших дозах, от чому ми говоримо, коли людина хворіє, в більших дозах п'єте наші капельки, ви швидше піднімаєтесь. Я провірив не тільки на собі, на своїх дітях, знайомих, ті, хто звертається за допомогою. І продукція дає унікальні результати. Тільки головне, вірте і саме головне, споживайте. Всім я вам бажаю міцного здоров'я, натхнення і хорошого ще бізнесу, щоб ви рухались по сходинках сьогодні. Галина Васильівна дуже надзвичайно чудово зробила маркетинг, донесла нам на всім. Всім низький услід. Ганна Васильівна.